Автомобільні пробки, як правило, вимірюють кілометрами, потім годинах і, головне, раптовістю, і майже кожен мегаполіс світу в години пік завмирає через величезні затори. Яке місто може похвалитися найдовшими пробками? Поки питання спірне, але є список місць, де існує величезна ймовірність встати в автомобільну чергу. Життя в повільному потоці сьогодні, за даними досліджень, в пробках найдовше живуть і не рухаються з місця жителі Манчестера. Кожен в середньому витрачає на подолання заторів по 72 години на рік, трохи швидше їдуть парижани. Вимушений простій за кермом машини забирає у них близько 70 годин життя щорічно. Менше часу на дорогу витрачають жителі Кельна, автомобілісти сидять в автомобілях посеред дороги всього по 57 годин на рік. Лондон може забезпечити по 54 щорічних годин байдикування за кермом, і це при тому, що пробок в цих містах досить мало, принаймні, вони рідко трапляються на очі. А ось Київ, яка славиться своїми заторами, за даними фахівців, пропонує всього 40 годин простою на рік. Пробкові рекордсмени. Пекін може похвалитися рекордним затором. Найдовша пробка з автомобілів була зафіксована в 2010 році. В кінці літа встала траса Пекін-Тибет. Затор в довжину досягав 260 кілометрів. Пробка утворилася 14 серпня через сукупність різних причин. Це і дорожні роботи на ділянці траси, і перевантаженість руху, і, як годиться, декількох автоаварій. З кожним днем пробка росла. До 23 серпня вона дісталася до позначки в 100 кілометрів, ще через 6 днів частина траси в 260 кілометрів стояла намертво. Тривала пробка, яка утворилася на національній магістралі з Пекіна в провінцію Хебей, шокувала світ, однак жителі китайської столиці вже давно звикли до епічних заторів. Місто оточують 6 кільцевих доріг, в ньому самому багато автомагістральних і урядових обмежень на використання машин, але незважаючи на це, містобудівники не встигають за величезним припливом нових авто, а їх купують досить велика кількість 20-мільйонного населення Пекіна. Причому багато хто в перший раз сідають за кермо. За даними статистики, в день купується більше 2000 залізних коней. У Сан-Паулу постійні затори на дорогах, тому зараз майже 70% пекінських водіїв зізнаються, що час від часу вони просто не витримують заторів і повертаються додому. Майже всі автолюбителі Пекіна сказали, що пробки позначаються на їх продуктивності на навчанні або на роботі. А ось звичайна людина майже годину часу простоює в пробках, добираючись на роботу. У Пекіні намагаються вирішити загальну проблему досить нестандартним способом – величезними автобусами на сонячних батареях, які підносяться над пробками. Пішки швидше не відстає від китайської столиці і українська. Тут гігантські пробки скупчуються щодня, середній період очікування руху в пробках дорівнює 2,5 годинам. І тут причина не тільки у величезному потоці авто.
але і в дорожніх погодних умовах, і через людський фактор. Українське міністерство транспорту каже, що щороку погані дорожні умови руху призводять до втрати більше 12 мільярдів доларів. Ця цифра вища, ніж в Ісландії, а рівень смертності на дорогах України в два рази вище, ніж в Європейському Союзі, і це при тому, що кількість авто в Україні менше в три рази. Великі пробки в Києві. Часте явище питання з пробками намагалися вирішити не один раз в Кремлі, однак, враховуючи факт, що дорожня інфраструктура України стоїть на 11 місці у світовому рейтингу, а бюджетні видатки на цю статтю не зростають, проблема не рухається з місця. Тим часом, столиці потрібно як мінімум 420 кілометрів нових доріг. За даними досліджень, за кілька останніх років майже половина москвичів опинялася в пробках, які тривали 3 і більше годин, цифра вражаюча. І варто додати, що в Києві щодня трапляється близько 650 пробок. Дорожній кошмар. Привід потрапити в дорожній антирейтинг з'явився і у Мехіко. У 2006 році одиничний політичний процес спровокував пробку в півмільйона автомобілів. Кошмар Північної Америки, на думку деяких. Забиті швидкісні автостради Лос-Анджелеса, але це виявилося не так. Мехіко майже в 4 рази гірше для людей, які пересуваються на машинах. У столиці Мексики воістину дарвінівський підхід до водіння, адже в місті гинуть щороку близько 1,5 тисяч пішоходів, незважаючи на починання скоротити транспортні затори, які утворюються через малу кількість доріг і великого числа людей. В Мехіко водії все одно скаржаться на транспортну обстановку і заявляють, що затори отруюють їхнє життя. Більше половини автолюбителів запевняють, що пробки ростуть на вулицях, які розпланували ще ацтеки. Найбільша пробка в Києві, до речі, погіршують стан справ в Мехіко постійні вуличні протести, їх кожен день проходить по 8 і більше штук. Люди забивають і без того складні вулиці. До слова, в місті є навіть спеціальний сайт, де повідомляється про всі протести і ймовірності пробок, які від них утворюються. Світовий рекорд. Місто має світовий рекорд за довжиною пробки. Він з'явився 9 травня 2008 року, тоді затор простягнувся на 265 кілометрів. Багато гостей Сан-Паулу можуть здивуватися, чому майже всі водії займаються за кермом незвичайними справами, а саме голінням, переглядом кіно та іграми в приставку. Трапляється це через те, що жителі постійно опиняються в 3-4 годинних пробках. Вони в середньому розтягуються на 100 і більше кілометрів, тому і водії розташовуються в своїх авто як вдома.
Дороги 20-мільйонного Сан-Паулу не справляються з потоком машин, а міська влада не робить серйозних зусиль, щоб виправити ситуацію. Розтягнуте швидкозростаюче, децентралізоване місто, яке займає 7700 квадратних кілометрів, страждає від зайвих заторів через відсутність функціонуючих кільцевих автодоріг. Причина пробок – дачники. Автозатори не можуть скоротити спеціальні смуги для автобусів, система обмеженого використання машин і постійно зростаюча кількість станцій метро. Пробки щороку позбавляють скарбниці 2-3 мільярдів доларів, тому жахливе транспортне положення перетворило Сан-Паулу в місто, де влаштувався другий за величиною в світі парк вертольотів.